Вітаю, панство! дев'ятого травня на Російській Федерації День Побєди. І це й направду величне свято для всього росіянського народу. Адже за шість років Другої світової війни Російський С Р С Р окупував велетенські простори та побудував найвеличнішу і наймогутнішу державу росіянського народу за всю історію – імперію зла, скроплену кров'ю десятків мільйонів вбитих росіянцями людей, жертв росіянського імперіалізму. На першому етапі Другої світової війни комуністична Росія була другом та союзником нацистської Німеччини та окупувала Карелію, Естонію, Латвію, Литву, половину Речі Посполитої та Бесарабію. На другому етапі Другої світової війни росіянці зрадили своїх вірних нацистських союзників та, сконцентрувавши всі свої основні збройні сили на кордонах з Німеччиною, готувались окупувати Німеччину та всю Європу. Але німці випередили їх. І лише за кілька днів до запланованого Сталіном вторгнення в Європу німці напали першими. Росіянці не змогли вчинити гідного супротиву, та росіянські фронти посипалися. Але воїни Сталіна, застосувавши тактику випаленої землі, сформувавши безліч загранотрядів, а також отримавши колосальну допомогу по ленд-лізу від Сполучених Штатів Америки, змогли втримати ситуацію, виправити її, переламати хід війни та перемогти в війні. Росіянці окупували та приєднали до С Р С Р Прусію, Закарпаття, Туву, Сахалін та Курили. Росіянці окупували та перетворили на маріонеткові соціалістичні держави схід Німеччини, Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Румунію, Болгарію та Монголію. Та війна для нас не закінчилась. Естонці, латвійці, литовці, білоруси та українці продовжили збройну боротьбу за власну незалежність аж до середини п'ятдесятих років, воюючи з ордами Сталіна, з росіянцями та їхніми прислужниками інших національностей. Марно сподіваючись на допомогу Сполучених Штатів Америки, які відверто забоялися воювати з росіянцями. Тож дев'яте травня є дійсно днем перемоги для росіянського народу, та водночас дев'яте травня є днем поразки для європейців та днем початку п'ятдесятилітнього комуністичного росіянського ярма, яке опустило всю Східну Європу на дно європейської цивілізації. Тож дев'яте травня повинно стати днем пам'яті жертв росіянського імперіалізму та днем засудження злочинних росіянських людиноненависницьких ідеологій панслав'янізму, комунізму та рашизму. А святкування дев'ятого травня як Дня перемоги повинно бути криміналізованим та жорстоко каратись Кримінальним кодексом України.